Привіт, танкісти! З вами Лімон. Нещодавно вкачував гілку Еміль два, гілка в Кранвагна. У мене ще немає цього танчика, в принципі, дев'ятку я закінчив, Кранвагна відкрив, але ще не придбав і не катався на ньому. Що можу сказати за, за сам танчик, за Еміль два і взагалі цю гілку, за вісімку? Я трошки залишився розчарованим, ну відверто. Ви знаєте, коли ти так дивишся на бронювання башти і сподіваєшся, що воно буде танкувати, що ти можеш використовувати якісь нормальні позиції, грати, ну, грубо кажучи, ось так, і це все закрито. Шиш вам. Ні, башта пробивається, заряджаєш голду і якщо не кожен раз, то через раз. В мене на ньому натанкованого не так багато, як могло бути. Плюс, ви бачите, воно їде тридцять кілометрів на годину. Воно дуже повільне, воно дуже погано влучає. Кучності польотів снарядів взагалі немає. Снаряди летять куди хочуть. Сьогодні наліво, завтра будуть постійно в землю летіти. І я думаю, на стрімах я казав, що ця гілка сто відсотків її треба апати. Якщо я не помиляюсь, мені казали, що був колись нерф. Але зараз абсолютно, ну давайте так, я не можу сказати, що прям абсолютно не актуальна техніка, але досить не актуальна. Порівняно з багатьма іншими дев'ятками, реалізація Еміля, вона програє. Зараз подивимось бій на Мурованці, ми знаходимося в топі. І, мабуть, це один, ну, може, десяток ще боїв приблизно такого результати були. До речі, бачили рикошет кумулів? Якщо зайти в, як воно називається, коли гра обучає на початку самому, там написано, що кумулятив не може давати рикошет. Якщо мені пам'ять не зраджує, то так і написано. Що ми бачимо в грі? <laughs> Досить часто кумулятиви теж рикошетять. Ну, окей, хай буде. Так от, про сам танчик. У мене були бої і на більших дамаг, якщо я не помиляюсь, але не було майстра, можливо, через те, що було менше фрагів, може через те, що не було взагалі асіста, я точно не пам'ятаю. Але сказати, що цей танчик можна реалізовувати там через бій, я не можу. Знову рикошет кумулятивом, прям кайфи. Це, мабуть, був е- день, коли їх взагалі досить багато було, бо я до сих пір, ви знаєте, під, під враженням від такого. Ну окей. Е, розумію, що вони не підставляються, не можна втрачати час. Іду одразу на ка де, тому що в нас тільки три снаряда. І мені здається, що ну, якщо ви не хочете апати, наприклад, якусь там динаміку, бронювання, е, дайте четвертий снаряд. Опустіть, окей, там на двадцять дамаг, на тридцять, але дайте четвертий снаряд.
Трьох дуже сильно не вистачає. Дуже сильно. Остання тичка залетіла прям на удачу. Фантастично. Бій зараз йде плюс-мінус однаково. один два. По ХП сильно не відрізняється. В мене не дістає, я не розумію, що по ХП в нас у лісі, у ворожої команди. Але зараз можна не поспішати, ми нікуди не квапимося, ми стоїмо в позиції. Арта одна, не кошмарить, можна настрілювати. Тут щось ікс ем в себе повірив. До речі, в мене цієї ПТшки, якщо я не помиляюсь, немає. Але коли я повернувся в гру, їх було дуже багато. Можливо, там їх роздавали, або акція якась була, чорт його знає. Зараз дуже рідко бачу в грі. Ситуація тим часом динамічно змінюється. Вже чотири два по ХП ми виграємо з урахуванням того, що я не бачу ХП ворожої команди своєї в лісі. п'ять три. Позиційно в нас все досить добре, є прикриття ПТшок. І шостий починає рухатись, я це бачу, це треба буде зараз використовувати для того, щоб трошки розтиснути ці ворожі танки. Вони стали так, що один іншого прикривають, тим паче в концепті є хороша башта, яка броньована і досить важко пробити. Він грає від рельєфа. Е сімдесят п'ять теж намагається там якось позиційно грати, мало підставляється. Ну, я думаю, що ми з цим точно впораємося. Тим часом під'їхав із шостий, трошки там почухав сімдесят п'яту, щоб вона себе так вільно не почувала. Я так бачу, що вже сім три, скоро кінець катки, треба діяти, в мене фул хп, можна трошки пожертвувати і їхати далі. Бо що? Бо домашки не залишиться, блін, взагалі. Тут я такий пугаю, бу-бу-бу. Бу, тікай, тікай, зараз в тебе барабан роздам. Налякав, налякав. Щось він так, не знаю, розгубився, міг би мене пострулькати. Тим часом їду на сімдесят п'ятого. Просто його забираю, використовую цю можливість. Бачу, концепт ховається, здається, я піду в КД. Да, з одним снарядом нащо на концепти їхати. І арта. Нічого не робила мені, не кошмарила мене. І прилітає на чотириста п'ятдесят туза. Як це неприємно. І одразу пів хп, пів обличчя немає. Ну, окей. Я її ще буду мститися. Тим часом концепт, на жаль, залишається шотним. Гром нормально там йому пайку дав. Забираємо концепта. Пам'ятаю, що був сто сорок на центрі. Він світиться. Не треба було давати тут віртуху, сто відсотків не треба було. Я просто втратив свої, скільки там, середньо, триста шістдесят, як чотириста сорок, чотириста сорок, триста шістдесят це, мабуть, стокова пушка. чотириста сорок дамагу просто просрав за те, що дав віртуху. А віртухи, як ми знаємо, залітають тільки на совках.
Залишається в нас всього три танчика, пофіг на хебешку. Я бачу, Туртул, він там залишився е, в стороні ліса, тобто тут два шість три один, навіть якщо б він мені дав тичку, можливо, я б його засвітив, це пішов в асіст, і я вирішив не стояти, не витрачати час, бо дамага не так вже і багато. Т десять сикую щось їхати на мужика, ну правильно, в нього ХП небагато. Я можу реалізувати цілий барабан. Клас, три тички залітають. п'ять ка дамага, я ще й засвічую цього гівнюка, який влупив мені на чотириста п'ятдесят. Тим часом бій завершується. І для дев'ятки п'ять ка на майстра, ну, під питанням, але є чотири фраги. Давайте подивимося результати. Ось, власне, результати. Майстер, основний калібр, результати команди нашої, ворожої і реалізація. Я не залишився, знаєте, дуже задоволеним цим танчиком. Пройшов його, ругався на нього, ругався досить сильно. Сподіваюсь, з ним в майбутньому щось зроблять і він буде досить конкурентним. Дякую за ваш перегляд і до нових відосиків. Пока-пока.